Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений четверг, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час. І сьогодні беремо послання Марії, розглядаємо його і роздумуємо над ним. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. Дорогі діти, ось і нині хочу закликати вас, щоб від сьогодні всі почали жити новим життям. Дорогі діти, хочу, щоб ви зрозуміли, що Бог вибрав кожного з вас, аби використати у великому плані спасіння людства. Ви не можете знати, наскільки великою є ваша роль у Божому начерку. Тому, дорогі діти, моліться, аби в молитві могли зрозуміти Божий план через вас. Я з вами, аби ви його в повноті змогли здійснити. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія нас знову закликає поновитися. Та дуже часто Марія каже, поверніться до Бога. І таке питання, а я що, відвертаюся? Та? А, але я не, не відвертаюся. Е, Марія просто каже, повернись до цієї любові Божої, та? Повернись до, е, до, власне, до місії Христової. Так? Не, не тільки повернись так буквально, так? Що я відвернувся і там повернувся. Може, комусь і буквально треба повернутися до Бога, так? Але Марія каже, повернись, повернись до, знову до служіння, запались знову вогнем Святого Духа. Запались тим, щоб нести Бога, проповідувати Євангеліє, проповідувати Ісуса. Це важливо, так? Бо до цього нам Марія каже, поверніться до цього, поверніться до того, щоб горіти Богом, горіти, палати, кричати про Бога, а не ходити собі там, е, ну, руки в кармани поскладали там собі, де запалити щось. Тобто поверніться до Бога, поверніться. Я жартую, звісно, тут просто брат проходив, <laughs> я підколов. Але так є, так є, що Марія нас захоче повернутися, відновитися, почати нове життя. Почати, почніть, каже, нове життя з Богом. Нове життя. Якщо е, твоє старе життя було файним, то почни нове. Почни нове з Богом. І починай його постійно нове. Постійно відновлюйся його. Не загасай, розпалюйся. Нині хочу закликати тебе, щоб ти сьогодні почав жити новим життям. Почни жити новим життям. Марія говорить сьогодні тобі. Дорога дитино, хочу, щоб ти зрозумів, що Бог вибрав тебе, аби використати у великому плані спасіння людства.
В великому плані спасіння людства. Ти сьогодні ти задіян у великому плані. Відчуваєш себе задіяному у великому плані спасіння людства? Чи не відчуваєш? Я не відчуваю, наприклад, так? Але Марія каже, що я тебе задіюю. Я тебе задіюю. І я хочу тебе, бо я тебе вибрав. Господь тобі каже. Каже Марія, Господь тебе вибрав. Вибрав, щоб задіювати. Задіювати у великому плані спасіння. Одна особа, одне слово перемінює світ. Перемінює. І дійсно, скільки я бачу свідчень, скільки історій різних. Одна особа підійшла в потрібний момент, сказала іншій особі, Бог тебе любить. І це кардинально змінило іншу особу. Кардинально знесло життя, кардинально перемінило. Так? І війшла людина в інше життя, вийшла в спасіння, вийшла в благословіння. І потім та людина пішла і ще тисячам сказала це. І та тисяча пішла і ще тисячам сказала. І якби ми так всі робили, то ми мали б всі вже навернуті бути. Всі мали б бути про, отак от на одній хвилі, славити Бога. Не корупції, не обману, нічого. Ні гріха, ні звичок, ні рабства ніякого. Не приниження, не порівняння, не заздрості. Бо ми всі Ісусові. Ісусові. Тому, каже Марія, повернись до того, щоб бути цією рукою, бути в цьому плані, бути. Якщо ти сьогодні не відчуваєш себе, не є ти в цьому, ну, бо зазвичай не відчуваю таке слово, знаєте, відчуваю, я не відчуваю, хтось може бути максимально задіяний, та? Але не відчувати себе задіяним. А хтось може бути е, взагалі не задіяний, а відчувати, що я такий сьогодні тільки прокинувся, хіба вже півсвіту лягло бісів, та? Поховалися, бо я прокинувся, бо я так відчуваю. Це не в цьому відчуття, а відчуття в тому розумінні глибоко, коли я дивлюся, чи я сьогодні задіяний в Слові Божому, чи я задіяний сьогодні в Євангелії, чи я несу сьогодні Ісуса, чи я сьогодні несу всяку ерунду. То, власне, Марія каже, до такого життя, закликаю тебе до нового життя, щоб взяти цю роль, роль е, в Божому е, начерку. Ти не можеш знати, наскільки великою є твоя роль у Божому начерку. Бачимо, Марія говорить, не можеш знати цю роль. Не можеш, ти її не відчуєш, ти її не пізнаєш, ти її не знаєш. Ти не можеш знати свою роль в Божому, в Божому великому плані. Так? Але коли ти в ній війдеш, то план цей завдяки тобі також зрушиться, зрушиться. Тому, дорога дитина, молись, аби в молитві ти міг зрозуміти Божий план через тебе.
Божий план через тебе. І сьогодні ми молимось, щоб зрозуміти цей Божий план, який Бог покладає на мене, на тебе. Бо Бог покладає план на кожного. І це є добра новина. Ти не, ти не кинутий, ти не мусиш сам шукати. Бог на тебе має план. Лише скажи йому так і увійди в цей план. Увійди. І будеш бачити чудеса, знаки, знамена, благословіння. Будеш мати все, що Бог обіцяє. А Бог обіцяє дуже багато, дуже багато. Дуже багато і все прекрасне. Нема нічого, що Бог би обіцяв е, погане. Тому все прекрасно. Я з тобою, аби ти його зрозумів в повноті і міг здійснити. Бачимо, Марія каже, я з тобою, щоб ти міг зрозуміти в повноті і рухатися. Марія говорить практичні речі, рухатися. То якщо зрозумів цей план, то почни рухатись. Рухатись. Бо якщо ти зрозумієш, але не пічне, не підеш рухатись, не підеш втілювати цей план, то він і залишиться лише планом на паперку. А він має жити, має функціонувати. Тому сьогодні молимось, розуміємо, а хто зрозумів, то йдемо і виконуємо. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.